У цьому залі зібрали, щоб привітати героїв із славетного 132-го батальйону, які повернулись з району виконання небезпечних бойових завдань. Вони не просто продемонстрували сміливість, самовідданість та ефективність, вони втілили ці якості в кожному своєму кроці.
Сьогодні ми відзначали і нагороджували військовослужбовців моєї частини, які прибули з зони виконання бойових завдань, які на протязі довгого періоду виконували свої завдання в скрутних тяжких умовах на дуже такому серйозному небезпечному напрямку. Подякували всім командирам, всім бійцям, які з честю і з гідністю виконали свій обов'язок. І я, як командир, вдячний і пишаюсь своїм особовим складом, який на високому рівні виконує всі поставлені завдання.
Сьогодні наші воїни отримали заслужені подяки, нагороди та іменні штик-ножі з ініціалами 114-ї бригади. Ці нагороди – символ величезної вдячності за їхню неймовірну службу та жертву на благо нашої країни. А також ми не забули тих, хто не повернувся з війни, і вшанували їх пам'ять хвилиною мовчання.
Солдат Дмитрук Микола Васильович, старший солдат Мельник Юрій Георгійович, сержант Котов Юрій Олександрович, солдат Борецький Сергій Володимирович, молодший сержант Шупрудько Олександр Петрович, молодший сержант Загниборода Олександр Андрійович, солдат Антоненко Валентин Васильович, солдат Манько Костянтин Владиславович, підполковник Гордашевський Олег Володимирович, сержант Котельніков Олексій Сергій Валерійович, солдат Шембель Дмитро Іванович.
Але ця історія також має світлу сторону. Серед цих воїнів був доброволець із Америки, який стояв пліч-о-пліч з нашими українськими військовими в цій важкій боротьбі. Його приклад відданості та солідарності є величезним натхненням для нас усіх. Це показує, що об'єднаність та підтримка не знають кордонів. Нехай ця єдність буде міцною опорою нашим героям в подальших зусиллях заради миру та свободи.
Я чути твоє президент Зеленський, він каже, будь ласка, international солдати, сюди на Україну, будь ласка, допоможе, потрібно допоможе. І я солдат, я був разом американський мілітар 8 років. І я можна допоможу, я хочу допоможу. Все добре, я допоможу. І коли ти війна з Московії мілітар, ти потрібно багато допомоги, і ти потрібно сил друзі, і ти потрібно Америка. І я американський солдат, і so, чому я тут?